Так, всім привіт. Сьогодні буду знову показувати якісь речі, демонструвати, показувати щось нове, щось старе, щось... Ну, останнім часом показую в основному старі речі, ті, що були знайдені десь недільку, там дві неділі назад, тому що не кожен чоловік е, може передивитися моє відео. Тому сразу говорю, я для вас все роблю, будь ласка, якщо ви десь щось колись побачили, присилайте мені фото того товару, який ви бачили, і будемо домовлятися, будемо відправляти. Е, дивіться, що я знайшов е, завчора. Я знайшов <clears throat> знову таки тиски, ну вже без гайки. Без гайки, винт є. Ті тиски з прошлого вчорашнього відосу вже забрали за вісімсот п'ятдесят гривень. Ці вже інші, сразу кажу, ті були з гайкою і не крутилися, як оці. <laughs> Ці як вертольот. Крутяться, вертяться, шток кривий, як я не знаю, як вся моя жизнь, блін, життя моє. <laughs> Оце таке. В общем, ціна за них, давайте так, шістсот п'ятдесят і вони ваші. Ну тут уже всі лапи є. Ось. А за вчорашній день взяли у мене, ну, дуже багато якраз речей. Все запаковане, все показувати. Вон ті, ті тиски якраз з прошлого відео, відео, щоб не думали, що я там щось десь ховаю. А це інші. Це інші тиски. Е, тому ціна адекватна. І вчора я знайшов бак з отвором внизу, з листям, там он листя якесь іще. Що, ну, більш-менш можна використовувати для рукомийника або ж іще чогось. Ціна, давайте так, сто двадцять гривень і він ваш. Все інше – це старі знахідки, які я клав в ящики, а зараз достав їх і хочу їх знову таки показати, для того, щоб ви хоча б е, побачили, що в предыдущому відео залишилось, що є, що немає. Напоминаю, що в мене є болти чотирнадцять, під ключ чотирнадцять, можна якраз Без гайок, без всього. Ціна п'ятдесят гривень. Кого устраює, без питань. Насипаю насип'ю, і вони ваші. Кількість не ограничена, їх кілограмів десять залишилось, тому є. За ящики. Ящики, дивіться, гарні, красиві. Е, цей буде у нас п'ятсот гривень, цей буде у нас е, хай сімсот п'ятдесят. Пусті, сразу кажу, пусті. Тоді є ця річ. Скоро весна настане, треба буде полоти, треба буде робити. Саморобна, але така гарна, совєтська, видно, що совєтська. Ціна, та хай буде сто п'ятдесят гривень і вона ваша. Так, станіна. Кому там на цей, як його, на мангал треба. Є одна станіна, є он друга станіна стоїть, тому станін у мене хватає. На тій станіні немає взагалі педалі. Я її не взяв, і оце колесо також не взяв. Там он все є остальне. А на цій вже взяв педаль. Ну, педаль така собі, не сказав би, що нормально. Ціна за станіну шістсот п'ятдесят в цьому відео, щоб забрати і щоб нею користуватися. Сінгер. Ось така. Ящик. Я щось не хочу продавати, залишу його собі. Такий ящик дуже рідко мені попадається. Ну, немає смислу його продавати. Е, пластикові колеса за два штуки у нас сімдесят гривень. Помпа. Ё-моё. Як би так вам показати її? Ось вона. Повністю її номенклатура. Останній раз показую, потім розбираю, розбиваю і тащу її на алюміній, сразу кажу. Тому що кому треба, по двойній ціні алюмінія, нашій ціні. Можу віддати та і все. Зважити, віддати. Кого устраює, запитуйте. Там шестерні є, шліци більш-менш нормальні, все є. Е, улітка. Улітка також є. Ось її номенклатура. Бачите. Все в ній присутнє, все в ній крутиться. Немає тільки цього ось вентилятора охлаждення. Ціна, ну, хай буде триста п'ятдесят гривень. Ця горілка, що в ній не так або ж так.
Отвір. Якийсь щось десь там сипеться, пересипається, як я не знаю що. Оце таке. Ціна сто, сто двадцять гривень і вона ваша. Балончик червоний, красивий, гар-, гарний, що можна зробити собі заправний балончик і на заправці заправляти його. Ціна сімдесят гривень. Так, компресор фиркає, все працює, все робить. Ціна сімсот п'ятдесят, щоб забрати і щоб ним користуватися. Лебедка. Лебедка в нас буде тисяча, тисяча сто. І вона ваша з ручкою, зі всім. Нормально, медленно, що можна на машину прицепити. Кріплення на чотири болти і все є. Далі йдемо. Шпильки. Шпильки в нас будуть по сорок гривень. Кому там треба, забирайте. Руля. Руля можна купити за триста гривень і він ваш. Так, клини. Клини з рельси. Один, триста гривень. Це також якийсь такий незрозумілий двісті гривень. Топор тріснутий з клеймом. Дешевше сто вісімдесят, вибачте, але я краще собі його залишу. Е, ці ножки чотири штуки. Ну, я як для себе брав, тому я із нього зроблю собі шкафчик, і буде він кататися та і все, і мені допомагати. Тому не знаю, продавати їх, не продавати. Я, як, я всі речі, е, ті, що ви бачите у відосі, сразу кажу, я беру як для себе. Я не беру, як мої конкуренти, для чогось, для того, щоб воно потім в конечному ітогі або ж молотком поглушив, або ж спалив, або ж іще щось. Так, я он, той мотор, який для масла, я його розберу, здам в металолом, тому що мені така річ не потрібна, і тому, ну, не потрібна вона мені. Ящик разом з інструментом, цілий, там повністю все є. Остання ціна шістсот п'ятдесят гривень і забрати його. Так, далі. Е, цей, як його, сверлильний станок. М, ціна вісім з половиною тисяч. Хочете беріть, хочете ні, ціну озвучив. Е, цей соковижималка е, працююча, все в ній працює, тільки немає верхньої частини пластикової. Кому там треба, ціна шістсот гривень. Е, каністра на дванадцять літрів, все працює, в ній все є. Е, ціна двісті гривень, я думаю, в самий раз. Не протікає.
І не ржава, да. Сититься десять гривень, десять, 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 п'ятдесят. Пружина вісімдесят гривень. Цей буде в нас сорок. Цей в нас хай буде, не знаю, я вже не пам'ятаю, скільки я в прошлому відео казав, тому сразу кажу, хай буде п'ятдесят. Сікач буде в нас сто гривень. Підшипник буде в нас п'ятдесят гривень. Клин буде в нас сто вісімдесят. Патрон у нас буде сорок. Цей буде у нас е, шістдесят. Коробочка оця. Я вже не пам'ятаю, скільки я на неї казав там. В общем, хай буде сто п'ятдесят гривень, і вона ваша. Жменя болтів під шестигранник. Хай буде п'ятнадцять гривень. Горілка. Я даже не знаю. Хтось у мене її там уже купляв, уже, скоріш всього, її купили. Бо вже й забув, кому я там обіцяв щось. Е, так, крокодили, крокодили, крокодили. В общем, за всі оці крокодили я хочу... Та хай буде сто гривень і вони ваші. Так, поліспас. Оце такий якийсь незрозумілий. З крюком, повністю зі всім. триста гривень і він ваш. Бритва. Ну, в колекцію, щоб можна було її пошкурити, зробити. Вона все працює, все робить, почистити і вона все робить. Так, щоб поставити, показувати дітям, яке раніше було чудо геніальне, <laughs> щоб можна було бритися. Ну, класна штука все одно. Так, цей у нас буде двісті гривень. Пилочка у нас буде сорок п'ять. Навушники у нас будуть двоє за вісімдесят. Клавіша, і скоріш я вже її продав, не пам'ятаю, десь комусь я обіцяв, не пам'ятаю. А, спомнив кому. Все, пломбіратор п'ятдесят гривень, пружина. Пружина в нас буде сорок, ця в нас буде десять. Зараз зачекайте ще. Так, продовжуємо. Ця в нас буде тридцять п'ять, десять, п'ять. Молоток хай буде двадцять. Цей тридцять п'ять. Викрутка в нас буде сто. Ножниці сто вісімдесят, пінцети. Хай буде два штуки за сто гривень. Кого устраює, без питань може забрати. Лопатка сорок п'ять. Пластик якийсь цікавий такий. Не знаю, кого дай його присобачити. двадцять гривень. Молоток сорок.
Ножниці по металу будуть. Е, та хай будуть шістдесят. Двоє ножниць оцих будуть вісімдесят. Це буде у нас двадцять п'ять. Болти по нержавійці, сразу кажу, нержавійка дуже дорого коштує у них. Даже чоргали, дивилися нержавійки. В общем, два штуки будуть у нас сорок гривень. Цей переходник двадцять п'ять, коробка десять. Ці головки хай будуть у нас по шістдесят п'ять за штуку. Ці будуть у нас по сотні. Розмір зіловський, не помню. двадцять дев'ять на тридцять вісім. Он, я бачу, на тридцять вісім. двадцять дев'ять на тридцять вісім. Це цей, це точно. А цей, я не пам'ятаю, треба чухати і дивитися. Тому якось так. На, не забуваємо, на вісімдесят п'ять, кому там треба по якомусь місцю ударити, можемо приїхати і ударити якраз <laughs> таким ключем. вісімдесят п'ять розмір. Ціна його буде шістсот гривень і він ваш. Е, так. Топорець вісімдесят, ножик у нас сорок, сорок, цей хай буде п'ятдесят, сверло у нас буде шістдесят, ключ у нас буде на тридцять два з монтировкою якраз, е, хай буде п'ятдесят. Що тут у нас іще таке є? Різець сорок, цей буде полотно двадцять п'ять, хай буде. Е, це сверло буде у нас тридцять, ці будуть по десять. Ці дві шайби десять гривень. Пила у нас буде, та хай буде сорок гривень. двадцять п'ять. Так само, як і ця. Так, що тут у нас? Шампур оце такий довгий, грамезний. Буде в нас сорок гривень. Ця річ буде в нас одна у нас п'ятдесят. Далі, що в нас тут іще таке цікаве? Ключа. У нас віддільно є ключ на тридцять два тридцять шість. О, знайшов наконец-то. Хтось там теж спрашував у мене, десь щось шукав, шукав я його. Ось знайшов. Е, ціна буде сімдесят п'ять гривень. Зв'язка болтів різних, яких хочете. Тут нових, беушних. Ось, є. Ціна п'ятдесят гривень. Сюди також входить оце все. Оцей весь хлам. Так, краник Такий цікавий топливний. сорок п'ять гривень. Штангель буде п'ятдесят. Струбцина у нас буде сімдесят. О, рашпіль такий. Ну, я вважаю, що це рашпіль, якщо він уже довгий. Ну, зуб'я такі є, не забиті, ніде нічого. Остренький. Ціна його, ай, хай буде сорок гривень. десять гривень, десять гривень, десять гривень. Ці будуть у нас шістдесят за два крокодила. Ці будуть двадцять гривень. Фреза така цікава якась. Не знаю, звідкіля вона, но така сорок гривень хай буде. Так, цей буде у нас вісімдесят, викрутка буде п'ятнадцять. Цей буде п'ятнадцять. Цей з шариком таким, я не знаю, хай буде. Він якийсь авіаційний, тому що номер на ньому написаний. Це цікава річ. Цікаво, двадцять п'ять, п'ятнадцять, напильник. Так, мікрометр тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Неповноцінний. Все працює, все фіксується, все крутиться в ньому. Ціна двісті п'ятдесят, щоб забрати її, він ваш. Ця річ сорок п'ять. Струбцини по двісті п'ятдесят, і вони ваші. Цей ключ на двадцять чотири буде, е, сорок, двадцять чотири, двадцять сім буде сто десять, на двадцять сім буде сорок гривень, хай буде тридцять, двадцять сім у нас буде п'ятдесят, двадцять сім, тридцять, п'ятдесят, тридцять, тридцять два, шістдесят п'ять, тридцять на двадцять сім, п'ятдесят, тридцять шість на тридцять два, скоріш всього, тому що тридцять два не видно. Буде сімдесят п'ять. Так, розвідний ключ ось такий. Красивий, все ціле, все працює. сто п'ятдесят гривень і він ваш. Кранік. Два краника, американка і всяке таке. Все латунне. Вон чоргали там, пробували. Ціна двісті гривень. Е, ножиці сто вісімдесят, гарно ріжуть. Ця річ п'ятдесят гривень. Ця річ двадцять гривень, хай буде. Потім є оця Хай буде сорок п'ять. <clears throat> Не забуваємо, що є гайки. Ось такі чотирнадцять гривень, зв'язка двадцять штук. Їх тут небагато залишилось, приблизно десь там триста чи чотириста, що, щось таке штук залишилось із тисячі. Тому кому там треба, звертайтеся. Так, сверло у нас буде п'ятдесят. Ці тріщотки повністю всі на ремонт будуть у нас сімдесят п'ять, і вони ваші. Так, цей буде у нас сто гривень, кому там треба. Цей буде десять, лопата буде сорок п'ять. Ну, а це, як я і казав, це воєнним рембату піде якраз кому там треба. Хто хоче своєму рембату, ось з нержавійки якраз сити це є. Щоб можна фільтри там було міняти, робити. Це безкоштовно. Все, все показав, все розповів. Думаю. А, двигатель. Двигатель хай десять гривень буде. І ці будуть п'ятдесят, як я вчора казав. Защита буде, та хай буде п'ятдесят. Шайби будуть у нас, даже не знаю, нехай будуть сорок. Все, все показав, все розповів. Тут дуже багато чого в мене є. Кому щось там щось сподобалось, фотографуйте. Лідоруб ще двісті гривень. Бо закінчується вже все це. Це на наступний рік. Пішня. Все, тепер на цьому все закінчив. Кому щось дуже-дуже сподобалось, пишіть. В крайнім, крайнім, крайнім случаї дзвоніть, телефонуйте. Але чаще всього, що я зайнятий, тому краще присилайте фото, щоб я бачив, що і орієнтувався. Всім дякую. З вас лайк, підписка, комент. Знаю, що і конкуренти там мене дивляться. <laughs> Мене там ох і пукани в них підриваються. Це ж капець. Вони так рвуть, блін, що і так рвуть і мечуть. Це капець. Все, всім дякую. До побачення.